Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Ми б хотіли дуже тепло подякувати лідерам джі двадцять, до яких вперше входить Африканський Союз, за їхню неоціненну підтримку. Так, президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах прокоментував заяву лідерів країн джі двадцять, в якій вони висловили свою думку про Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири у Парижі, де заявили, що очікують діалогу між країнами та інклюзивності за участі всіх. Раніше була інформація, що МОК планує допустити до Олімпіади під нейтральним прапором російських і білоруських спортсменів, які не підтримують війну. У свою чергу президент Франції Макрон заявив, що на Олімпіаді у Парижі не може бути російського прапора. Далі вкотре про сумне через призму майбутніх Олімпійських ігор і участі в них росіян та білорусів майже триста п'ятдесят спортсменів, тренерів і представників закладів фізичної культури, які у лавах Збройних сил України стали на захист незалежності та територіальної цілісності нашої держави, віддали на війні з Росією найдорожче власне життя. Подібну сумну, сумну статистику у День фізичної культури і спорту України оприлюднив міністр молоді і спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Ми щиро висловлюємо їхньому ратному подвигу і висловлюємо співчуття сім'ям, родинам і рідним, близьким і друзям героїв, світла пам'ять. Напередодні цієї дати президент України Володимир Зеленський зустрівся зі спортивною спільнотою держави та нагородив багатьох з них орденами за успішний виступ у складі національної збірної на третіх європейських іграх. Серед інших ордену за заслуги третього ступеня удостоєний чемпіон світу з тайландського боксу муайтай криворіжець Олександр Єфіменко. Новоспечена чемпіонка світу з легкоатлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра отримала орден княгині Ольги другого ступеня, медаллю за працю і звитягу нагороджено атлетів, які також представляють наше місто, кікбоксера Тимура Брикова та метальника молота з королеви спорту Михайла Кохана. Одна з вище згаданих нагороджених, Ярослава Магучих, яка була відсутня на церемонії у цей час, завоювала золоту медаль у стрибках у висоту на етапі Діамантової ліги у Брюсселі. Вона стала єдиною, хто подолав планку на позначці два метри, і наразі у рейтингу найкращих спортсменок за кількістю таких сорок один вона дев'ята у світі і єдина спортсменка, яка продовжує міжнародну кар'єру. Лідирує тут Стевка Костандінова з Болгарії, на рахунку якої сто дев'яносто п'ять стрибків понад два метри. Зрештою, Ярославі, якій скоро виповниться лише двадцять два, часу достатньо, щоб перевершити досягнення Стевки, як, як, як і побити її, здається, одвічний рекорд два метри дев'ять сантиметрів, встановлений ще тридцять шість років тому. Хоча нині у Брюсселі Магучих була двічі близькою до того, щоб взяти два нуль чотири.
Тим часом, на, за підсумками етапу Діамантової ліги в Брюсселі сформувався остаточний склад учасників суперфіналу, який шістнадцятого-сімнадцятого вересня відбудеться у американському Юджині. У стрибках у висоту серед українок до суперфіналу кваліфікувалися Ярослава Магучих, Ірина Геращенко та Юлія Левченко. Марина Бех-Романчук стартуватиме у стрибках у довжину та потрійному стрибку. Ще одна дніпрянка Анна Рижикова, а також Вікторія Ткачук виступлять з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами. І, звісно, про непересічну подію, що відбулася минулої суботи у польському місті Вроцлаві на стадіоні Тарчинська арена, де у номінально домашньому матчі відбірного групового етапу до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять четвертого року збірна України приймала беззаперечного лідера квінтету Це Англію, яка з вражаючою різницею забитих і пропущених м'ячів п'ятнадцять один виграла усі чотири попередні зустрічі. Протягом стартових двадцяти хвилин звітного поєдинку здавалося, що британці і надалі продовжать власну переможну ходу, адже їхня ігрова перевага була тотальною. Підопічні Сергія Реброва практично не переходили середню лінію поля, але гості на щось більше так і не спромоглися. Синьо-жовті бездоганно діяли в обороні, а вже чи не перша їхня вилазка до воріт суперника завершилася голом, відзначився Олександр Зінченко. На жаль, наші пропустили у роздягальню перед сигналом на відпочинок, коли прикрої позиційної помилки припустився оборонець англійського Евертона Віталій Миколенко, і Вокер, який проводив свій сімдесят сьомий матч за команду трьох левів, забив за неї дебютний м'яч. Він, до речі, повністю проковтнув на фланзі Мудрика, який відверто здав з тим, яким він був у Шахтарі і збірній до цього. Після відпочинку малюнок гри не змінився, Англія тиснула, Бущан кінчиками пальців перевів у поперечину удар Сака, Кейн пробив повз, а в одному з моментів болгарський рефері міг, але не наважився поставити пенальті за гру рукою у своєму штрафному майданчику Кривцова. У підсумку британці не награли на перемогу один один, результат, яким можна пишатися.
Yeah, fortunately, we have to play abroad, we have to play outside of Ukraine, and, and I think the players is understand it.
На жаль, ми маємо проводити матчі за кордоном. Гравці розуміють усю важливість. Ми багато говоримо про війну в Україні.
We, we talk a lot about the, our people in Ukraine, and I think it's important players give emotion for our people.
Важливо давати нашим людям позитивні емоції, яких вони потребують. Ця гра допомогла. Ми дуже щасливі.
They, they need the positive emotions, and today's game, I think, help for all of us.
Коли ти бачиш таку атмосферу, то розумієш, для кого граєш.
У нас був якийсь план, але Англія зруйнувала цей план. Ми мали атакувати більше, але було дуже важко виходити з оборони. Тому... Але я вважаю, що футбол – це, це результат. Так, сьогодні Англія володіла ініціативою, але скільки вони создали моментів, я вважаю, що ми сьогодні дуже корисно грали в обороні. І я подякував хлопцям за це, тому що я казав перед ігрою, дуже важливо сьогодні получати задоволення від гри в обороні. Я вважаю, що сьогодні вони це виповнили.
В іншому матчі нашої групи з подібним результатом один один Італія в гостях розійшлася з Північною Македонією і наразі у турнірній таблиці сквадра Адзурра третя. Україна друга, і саме в наступному поєдинку у вівторок, одинадцятого вересня, у Мілані на Сан-Сіро проти італійців команда Реброва може звести фундамент для своєї поїздки на Євро дві тисячі двадцять чотири. Задля цього як мінімум потрібно не програти. Чи впадає, впаде снаряд двічі в одну вирву? На щастя, мова не про війну, а про те, що чоловіча збірна України з волейболу знову вже на стадії чвертьфіналу одинадцятого вересня, вересня зійдеться з національною командою Словенії, якій один три вона поступилася на груповому етапі. Напередодні синьо-жовті в одній восьмій без проблем три нуль, двадцять п'ять двадцять, двадцять п'ять дев'ятнадцять, двадцять п'ять двадцять два розібралися з Португалією. Для України це другий чвертьфінал за останні чотири роки. На чемпіонаті Європи дві тисячі дев'ятнадцять українці також дійшли до цієї стадії змагань. Представник Федерації плавання, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської організації «Спортивний клуб «Метеор» Олександр Желтяков, тренера Олександра Кулика, відзначився триптихом на юніорському чемпіонаті світу в Ізраїлі. Він здобув перемогу на олімпійській дистанції двісті метрів на спині з новим рекордом України. Для нього це третя нагорода і національний рекорд на звітних змаганнях. Раніше Сашко завоював золото і срібло. Вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради Єлизавета Губарєва, тезок тренерів Юлії Губарєвої та Каюкової, стала дворазовою срібною призеркою у вправах на різновисоких брусах та колоді на етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики, який завершився в угорському місті Самбатхей. вісімнадцять медалей, з яких сім золоті, завоювали п'ятнадцять спортсменів Дніпропетровщини в складі збірної України, яка стала переможцем загальнокомандного заліку сьомих всесвітніх ігор в Італії з рукопашного бою. Спортивний клуб «Дніпро-один» після повернення до рідного міста, де буде проводити домашні матчі, відразу втратив двох легіонерів. Команду залишили аргентинський півзахисник Домінго Бланко, який наразі на правах безкоштовної оренди з правом викупу перейшов до мексиканської Тіхуани. Вільним агентом від дніпровців пішов бразильський голкіпер Макс Валєв. Подейкують, що готується до того, щоб помахати рукою ще один бразилець Вінгер Біл. Тим часом спортивний клуб «Дніпро-один» через майже два роки вперше зіграв на Дніпро-арені, де у спарингу у форматі поєдинку чотирьох таймів по тридцять хвилин кожним три один був сильнішим від Олександрії. На п'ятдесят четвертій хвилині гості десь несподівано відкрили рахунок, Шулявський замкнув у дотик навіс з флангу. Дотиснути гостей господарям вдалося вже у заключній чверті зустрічі. За фол на Піресі арбітр призначив одинадцятиметровий штрафний удар, і Сарапій результативно тріснув з позначки. А невдовзі Когут вивів спортклубівців вперед, першим встигнувши на добивання після сейву Єрмакова, котрий зреагував на постріл Маркоса Андре.
Під завісу матчу відмінно зіграв Бабенко, котрий перекинув м'яч через голкіпера олександрійців, який вчергове далеко вийшов за ворота. Як стало відомо, дніпровців вже скоро може очолити Юрій Максимов, який до цього працював головним тренером друголігового Звягеля Житомирської області. Як заявив він особисто, там залишилися організаційні, організаційні питання. Агент розмовляє поки що з командою. У Звягелі Максимова замінить Сергій Шищенко. І на завершення випуску наші вітання з ювілеєм на адресу легендарного вихованця дніпропетровського футболу, розповіді про здобутки і звання якого заберуть дебелу кількість хвилин, тим паче, що всі вони вже добре усім відомі. Геннадію Литовченко, Літові шістдесят. Перемоги Україні, миру в нашій державі, здоров'я, злагоди і сімейного затишку. Спасибі за все, що ти подарував нам усім у великому футболі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.